На зв'язку з нами Мар'яна Рева, речниця Національної поліції України. Пані Мар'яно,
Вітаю вас, студія, вітаю Україну.
ви в ефірі. Так, хочемо знати, можливо, ви знаєте більше про постраждалих людей у авіакатастрофі, який їхній стан, що з дітьми, що з дорослими?
Наразі за тією інформацією, яка в нас є уточнена на цей момент, шістнадцять загиблих осіб внаслідок цієї авіатрощі, троє загиблих – це діти. Крім того, двадцять п'ять осіб перебувають у медзакладах, їм надається кваліфікована медична допомога, десятеро з травмованих так само є дітки. Декілька осіб знаходяться в тяжкому стані в реанімації, загалом у всіх різної важкості ступені травм. На місці продовжують працювати слідчо-оперативні групи Національної поліції, працює також Державне бюро розслідувань, Служба безпеки України, продовжують працювати рятувальники. Зі свого боку поліція робить все можливе, аби зібрати якомога більше інформації про обставини події. Поліцейські спілкуються зі свідками, роблять подомовий обхід квартир, можливо, хтось ще щось бачив, чув, і звертаємося до осіб, які стали очевидцями падіння гелікоптера. Якщо вас не опитали на місці події, будь ласка, звертайтеся до поліції, телефонуйте, повідомляйте, адже ваша інформація, вона може бути дуже корисною для слідства, для того, аби встановити причини падіння гелікоптера.
Пані Мар'яно, як довго триватимуть роботи на місці катастрофи всіх служб, які ви назвали?
До того часу, скільки це буде необхідно.
Тобто протягом дня, а може й довше?
Так, все в залежності від того, як буде необхідність. Поки ми не заберемо звідти весь потрібний масив інформації для розслідування, поки рятувальники не завершать свої роботи, звідти ніхто не піде.
Пані Мар'яно, загинуло, співчуваємо, приносимо вам співчуття у зв'язку із загибеллю ваших колег, але загинуло керівництво ем ве ес. Як працює зараз відомство?
Так, дякую вам за співчуття. В свою чергу ми також висловлюємо співчуття родинам усіх загиблих осіб, вічна пам'ять всім загиблих. Відомство, звісно, пригнічене. Це жахлива втрата, це жахлива трагедія, непоправна. Але працюємо в максимально зібраному режимі, тому що багато функцій, які виконує і Національна поліція, Національна гвардія, і Державна служба з надзвичайних ситуацій, прикордонники і інші, інша частина великої сім'ї Міністерства внутрішніх справ. Ми маємо продовжувати свою роботу, маємо працювати заради безпеки людей, заради допомоги людям. Я впевнена, що Керівництво Ем Ве Ес саме цього би хотіло.
Пані Мар'яно, свідки е, трагедії куди можуть звертатися? За телефон сто два чи кудись підходити?
Так, звісно, вони можуть звернутися як через спецлінію сто два, так і підійти до місця події, де працюють поліцейські, і підійти до будь-якого поліцейського і сказати, що я хочу свідчити, хочу розповісти про те, що я бачив. І людину опитають, занотують, зафіксують ці всі дані, вони будуть долучені в разі потреби до матеріалів.
Пані Мар'яно, дякую вам. Мар'яна Рева, речниця Національної поліції України, розповіла нам найновішу інформацію з місця авіакатастрофи, з місця падіння гелікоптера. Уточнила, що загиблих є шістнадцять, з них троє дітей.